Лія Макарівна мешкає в першому під'їзді цієї багатоповерхівки. Каже, вперше почула, що на укриттях її будинку будуть встановлені електронні замки.
По-перше, нас не було 2 роки, це перший момент. Другий момент, наскільки мені відомо, ніхто нічого не спускається в силу того, що воно закрите.
А от після встановлення такого замка, говорить, планує спускатися до укриття під час повітряних тривог.
Буває так, що волає ця сирена так, що ясна річ, що щось небезпечне. Якщо десь далеко-далеко, то не спускаємося, а ховаємося в коридор.
Автоматизовану систему входу до укриття облаштовують так, щоб електронні замки відмикалися дистанційно та працювали від інтернету, пояснює технік-налагоджувальник підрядної фірми Ярослав Сердюк.
Коли вмикається повітряна тривога, двері відкриваються. Коли тривога закінчується, двері закриваються, але з середини за допомогою нажаття на кнопочку можна буде вийти.
Втім, каже, навіть якщо не буде електроенергії чи інтернету, вихід є.
Тут стоять акумулятори, і воно працює від акумуляторів. Так само інтернет тут буде, тому що від акумуляторів все працює.
Електронні замки встановлюють у відремонтованих приміщеннях, розповідає керівниця ремонтно-експлуатаційного управління номер 3 Оксана Ковалюк.
Ще в двох приміщеннях будуть виконуватися ремонтні роботи, як приміщення, як під укриття. І вже в 18-му приміщенні на даний час ставляться електронні замки. В 17 будинках вже електронні замки.
Усі роботи фінансуються з місцевого бюджету, розповіла очільниця Умані Ірина Плетньова. Загалом, каже, такі замки встановлять у 27 укриттях.
Звичайно, ці роботи і плануватимуться і в наступні роки, тому що за один рік закрити потребу всю, яка є для наших мешканців, це неможливо. Бюджет ніколи не може покрити всі потреби наших містян і закладів, тому виходимо з наших можливостей.
Людмила Трум, Галина Стенгріт, Суспільне новини Черкаси.